Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вовани. Сьогодні така добірка, як працюють мотоблоки в інших країнах світу. І ось на прикладі отакої куботи везуть вони щось, чи глину, чи пісок. Отакі у них, це не спарки, спарки-спарки, чи спарки в квадраті. Ну, начіпляли колес дуже багато, але ж все одно він його не тягне. Просто хлопчина не вдержить його. Скакає, пригає. <clears throat> Виїхав. Ну, причепи у них дуже дебеленні. Там в самих причепах ваги, мабуть. А плюс ще навантажують. Мені здається, не дуже при таких роботах з причепом не дуже комфортно, мабуть, з такими колесами. Напишіть у коментарях, хто що думає. А ось оранка дисковим плугом. Три диска стоять. Знову ж таки, з величезними колесами, з цими спарками. Дуже цікаво у них, звичайно, працює це все. І дуже широкі виходить. Мотоблок дуже широкий, він на розворотах, мені здається, не дуже зручно.
Ну, а тут взагалі начіпляли 6 колес з кожної сторони, 4 гумових і по 2 ґрунтозацепи. Це взагалі треш. А все одно буксує. Він як літак виглядає, як крила. А ваги все одно ж в ньому не вистачає, і він буває буксує. Мені здається, якби йому ваги б добавили, але б залишили, наприклад, просто спарки по два колеса з кожної сторони, то було б набагато краще, ніж вони начепляли стільки колес. Піщаний такий, чи глина, чи пісок, ґрунт такий. Все, друзі, отаке було відео. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. І па-па.